Ось почитав попередження від ДТЕК, що ця зима буде надваж... надважка, дуже-дуже важка. Будуть виключати електроенергію по дванадцять годин щодня. І також ось знайшов відео Нагорняк чи Нагірняк, це голова комітету по Ж К П, також застерігає. І вони от вже зараз влітку вирішують, що робити взимку. Тобто проблеми будуть ще й дуже великі. Тому хто де що має якусь хатинку в селі, десь так, там, де є пічне опалення, чи що, то ви вже то облаштовуйте. Тримайте як резерв. Хто хоче, може в селі купити якусь невеличку хатку там за тисячу-дві тисячі, щоб там була грубка, щоб на крайній випадок перебратися з великого міста в село з грубкою, і там змож... можна буде вижити, тому що в містах зараз вирішують, то все не поперемерзало. От вони думають, як то ж треба що зробити, що встановити, які там генератори чи не генератори, щоб вся система не замерзла. От мова про це йде. А про там опалення там таке повноцінне і про електроенергію повноцінне, про це навіть вони геть і не думають, а відкрито попереджають, що світла не буде по дванадцять годин в день. А представте, якщо мінус п'ятнадцять. Так що думайте вже, тримаю в курсі.
Дивіться, їх точно не вдасться всі енергооб'єкти відновити, тому що частина теплоелектростанцій і частина е, гідроагрегатів е, в цьому році фізично не зможе бути е, відновлена. На це потрібен е, точно більше часу. Ми маємо розуміти, що будуть стовідсоткові обмеження, ну що сто відсотків буде обмеження. Дай Бог, щоб ми прожили зиму дванадцять на дванадцять, це вже буде, на мою думку, ну такий, знаєте, більш-менш для нас нормальний сценарій, тому що в залежності від температурних режимів і будуть відповідні обмеження. Що кожна родина має про що подумати, дивіться, ну, в містах ситуація складніша, але в міста мають зараз забезпечити можливість альтернативних джерел енергії для того, аби не заморозити систему водопідігріву, водовідведення і водопостачання у містах. Для цього потрібно встановлювати в терміновому порядку когенераційні установки, альтернативні джерела енергії для того, аби можна було заживити водоканали, водовідведення і теплопостачання. Ну а кожна родина вже, хто живе в приватних будинках, той, в принципі, знає, що потрібно робити.